Професія медична сестра. Медична сестра – це не просто професія, це стан душі, здатність щохвилини співчувати людському болю і стражданню та надавати необхідну медичну та психологічну допомогу пацієнтам. Середня спеціальна медична освіта дає можливість готувати спеціалістів із категорії медперсоналу. Професія медична сестра належить до цієї категорії. Медична сестра працює під керівництвом лікаря чи фельдшера. Вона не відповідає за діагностику, не займається обстеженням і не виписує рецепти. Проте професія медсестри дуже важлива. Унікальність цієї професії забезпечує їй широку зайнятість в усіх ланках лікувально-профілактичних установ. Так медична сестра може працювати в стаціонарах приймального, терапевтичного, дитячого, реанімаційного відділень, відділеннях хірургічного профілю, лікувальної фізкультури та масажу, в спеціалізованих клініках, диспансерах, реабілітаційних центрах, санаторіях, профілакторіях, в пологових будинках, дитячих дошкільних закладах, в школах, спеціалізованих дитячих центрах. В обов'язки медичної сестри входить виконання процедур, запропонованих лікарем, спостереження за станом пацієнтів, підтримка хворих, оформлення медичних документів хворого, контроль, зберігання та облік препаратів, надання посильної психологічної допомоги, контроль за санітарним станом у відділенні, реабілітаційні заходи. Саме від медичної сестри залежить, як пройдуть оздоровчі процедури, наскільки комфортно почуватиметься хворий після лікування. Так що на практиці це друга за значимістю людина після лікаря. Отже, в сучасний час докорінно змінились вимоги до людини, котра обирає цю професію. Висококваліфікована медична сестра повинна мати достатньо знань, навичок та впевненості.